Вітаю вас, малята! Пропоную вам уважно послухати і загадку відгадати. Різні овочі кладемо у горщик, з них ми зваримо смачненький, що? Ну, звісно, борщик. Це смачна і корисна перша страва. І, звісно, борщ варять із овочів. А я вам зараз пропоную пригадати назви різних овочів і фруктів та знайти їх. Ось фрукти і ягоди. Знайдіть, будь ласка, яблуко. Ось воно, так. А тепер знайдіть грушу. Ось груша. А де ж лимон? Ось він. А де ви бачите виноград? Так, ось він. А чи є тут слива? Знайшли сливу, так, а абрикос? Ось він. А це овочі, саме з них і варять борщ. Знайдіть капусту. Ось вона, так. Знайдіть помідор. Ось він, молодці. Знайдіть цибулю. Ось і цибулька знайшлась. Знайдіть перець. Ось він перець, так. А знайдіть зелений огірок. Знайшли, молодці. А тепер, малята, пропоную нам пограти у гру «Зваримо борщ». Роздивимось уважно, що навколо каструлі. Це слива, це кабачок, це картопля, а це морква. Що тут зайве, що не овоч? Ну, звісно, це слива, фрукт. Роздивимось цю картинку. Це капуста, це в нас перець, це груша, а це цибуля. Що тут зайве, з чого не варять борщ? Ну, звісно, зайва груша – це фрукт. Що бачимо на цій картинці з вами? Це в нас яблуко, це картопля, це буряк, а це капуста. Що ж тут не кладемо у борщ? Що зайве? Ну, звісно, яблуко – це фрукт. Роздивимось уважно цю картинку. Це морква, це слива, це яблуко, а це капуста. Що ж тут зайве? Ну, звісно, яблуко і слива – це фрукти. А що ж, діти, на цій картинці? Це в нас гриб, це картопля, це перець і цибуля. Що тут зайве, що не є овочем? Ну, звісно, зайвий гриб. Його не додають у борщ. Молодці, діти! Добре впоралися, знайшли усе зайве і зварили разом смачний борщ. І я кажу вам до побачення!